Вболівальники вирішили, що Ілля цього року був кращий. Привітаємо його.
Приємно, коли президент клубу вручає нагороду кращого гравця сезону. Дуже приємно. Дякую йому за це, дякую вболівальникам, які проголосували за мене. Мені дуже приємно.
Це мотивація для футболістів, для всіх, що засновник клубу дуже велику увагу приділяє постійно на тренування, дуже часто з командою. Це були з командою раніше і Ю-19, і з основною командою постійно, тому це дуже важливо і для колективу. Штурм грає в весняній частині Єврокубків, в одній 16 Кубку конференцій. Браво теж команда, яка бореться за вихід в Єврокубки в чемпіонаті Словенії. Від третього місця відстає всього на 2 очки, тому досить хороші суперники. Тим більше в Штурма вже 3 лютого Кубок Австрії. Вони вже повністю пройшли збори, підготовлені ми під навантаженням. Тим більше буде цікаво перевірити хлопців на фоні такої команди.
Ну, дійсно, нас очікують два дуже хороших спаринги, особливо «Штурм». Запам'яталась команда тим, що грають дуже агресивний та інтенсивний футбол, пропагандують дуже цікавий вид футболу, грають трошки незвичною схемою, тому тим більш цікава буде гра, буде цікаво провірити себе на фоні такої команди, яка грала в Єврокубках, постійний учасник дуже сильної ліги. Тому очікування від матчу дуже хороші, ми добре готуємося і буде цікава гра.
У непрості часи треба дозволити собі відволіктися. Футбол підтримає тебе. Фавбет. Преміум спонсор ФК Рух.